З вами я, Сімочка. Я знову вам буду розказувати всякі історії, всякі правила наші. Ну, не важно. Ну, третя частина. Всім приємного просмотру. А ви знаєте що? Ви бачили перше то відео. М, Хочеш подаруночок? Та де Марусік говорив. Так, так. То я і так вам роблю. Ой, Марусік і так вам робить подаруночок. Це мультик про котика Рижика. Та багато чого цікавого буде. С- е, Не скоро вийде, ще дов... довга дорога, щоб вийшло. Але я скоро зроблю. Ну, не я, а Марусік. Я йому трошки допомагаю з ідеями. Але м, ну, він скоро зробить той мультик. Якщо хочете, щоб він поскоріше ви- е, вийшов, то підтримайте мене своїми лайками. Ой, сів Марусіка своїми лайками і підписками. І так, м, там буде котик Рижик, там буде всяке розказувати. І Марусік так довго вже робить. По- Поставте лайк і підпишитесь на нього, будь ласка. І, і я так зроблю вам, е, е, допоможу йому робити, і ми скоріше доробимо. Так, е, що ви тут робите? Знімаємо третю частину тої рубрики. Якщо ви ще не бачили ті другі частини, е, то подивіться. Там ще буде зніматися Йола. Йола, ходи сюди! Що? Привіт! Ти теж будеш зніматися?
Привіт.
Ми знімаємо свою недавню рубрику з м, там, е, щоб е, всякі було все відвчали бо ти.
Так. Добре.
І напишіть ще вопросики в коментарях, якщо коментарі будуть відкриті, бо ми хочемо почитати ваші вопроси. І хто хоче, привіт, ми будемо передавати м, в м, тому, другому відео. Що ти робиш? Ма- Я малюю анімацію про котика Рижика. А якщо ви хочете, щоб скоріше вийшло, та-та, я вже це говорив. Ставте лайк та підпишіться. Скоро мої, я навіть можу з вами знімати, бо мої друзі ще не прийшли, щоб знімати такі рубрики. І деколи ще Сімочка буде, е, ну, годинки, може буде терпіти е, на, ну, тобто буде терпіти в холодильнику скільки годин. Скоро таке вийде. Угу. Е, може завтра або, ну, на Пасху. На Пасху буде класне.
Всім привіт, я Йо.
Мурмяу, та. То підписуйтесь, ставте лайки. М, Пока.
Всім привіт.
А чому ви не йдете на ігру кальмару?
Приходи ско... Приходи ско.
А чому ви не йдете на ігру кальмару? М, бо- Барусік же там був, скоро і може бути Сімочка там.
Привіт!
Це наш новий друг.
Дізнайтесь, хто це я? Яла! Оленьочок! Привіт! Хто це? Вгадайте? Це, дивіться, ви певно що знаєте. Це я ж тигра! Якщо ви хочете нові відео, щоб скоріше виходили, ставте лайки та підписуйтесь. Е, Одна зробити за два, е, ш- за дві штучки, ну за два відео. Е, Ви будете молодці, якщо ви поставите лайки і підпишетесь. Ми будемо дуже, ви, вам легко і, і буде класно за нове відео, а нам е, м, приємно.
Сиди.
Особливо мені, бо я же Марусік, создательниця канала.
Так, пана крики.
Так. І тому я тут головний, і мені буде дуже приємно.
Так, гад, всі привіт, я песик.
А вони мені допомагають, ми всі з пластиліна. Ну, ми живемо.
Новий друг красивий.
Так, красавчик же я.
Це дивіться ззаді на мене, стресі, і от тут лапочки.
Це, це просто така штучка, просто мені робили операцію. <laughs> Підпишіться і поставте лайки за Марусічку його рану. Та він поранився, йшов на операцію хвостика. Привіт, а що ви тут робите? Говори, говори поголосніше, бо е, тебе ніхто не чує. А що ви тут робите? О, тигро. Що, привіт. М, А, а хочете покажу на.
Підпишіться на цей канал.
А, а хочете покажу наш корабель? Дивіться, це сьогодні наш корабель. Дивіться, тут ми змужди, тут тигр, всі тут персонажі, навіть Бенчик і Альбатрія. Привіт! Привіт! Це я, Бенчик!
Це відео буде дуже велике.
Бенчик, що з твоїм голосом? Але не звертати уваги, що там говорить, бо то Йола знімається. А що там говорить? Ну, Йола знімається, що ти не чув? О, а давай. Що давай?
У нас сьогодні тут одне не знаю, вибити, то зараз.
Хі-хі-хі-хі. Бенчик, що ти там робиш? Бенчик, що ти там робиш? О, ні, Бенчик, ти що, е, знов випив моє кофі? Скапара піпліба бер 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 бер. Ні? Ах ти маленький негодя. Хі-хі.
Привіт! Де наш другий персонаж?
Хі-хі, яке класно. А знаєте канал Миленький песик? Там теж буде всякі відео, там і ми знімалися тільки що. Вон вони знімаються, як ми. І якщо хочете тут побачити, то підпишіться і зайдіть на канал Миленький песик. Там, де такий е, доматинець.
Мені дуже страшно. Та вилізай тут звісно.
Починається історія. Привіт, а це я в паперовій Марусі. Зараз почнеться історія. Вони будуть ходити всякі речки, і всі цього ви побачите самі.
Тут е, хочете йти в поход?
Б.
У мене є е, для вас всякі вкусняшки.
Да, не чула.
Ви можете піти в поход. О, давайте загружатися, тут дуже класно буде. Давай, підемо. Ага, а потім ще позмащуємось. Та правда, я не знаю і не було бачилась. Я люблю дуже бути в лісі, і це був найкращий мій поход з друзями. Давай, тож поход в ліс. Не будете сидіти в своїх телефонах. Треба гратися, галятися на травичці, а не сидіти в своїх телефонах, трачити день. Та, Мармон за діло говорить.
Волики, біля хомячок.
Наші пішли. Ай, бачу, чого ти з нами не йдеш? Бо я вам приготувала цілу ніч вкусняшки. Я думала, що ви підете в поход. І ви реально зголосилися. І тепер мені треба трошки поспати, бо я така змучена. Добре, то йди. Погнали! Так. Треба пролізти більш цю дірку. Надіюсь, вибачте мене, якщо впав. Е, м, зараз надіюсь, що буде класно. Останній, остання я. Ех, так страшно. А поставте лайк, щоб, е, щоб нам все добре було. Ми вас не заставляємо, але якщо хочете, якщо ми вам класні. Е, Ми е, вам кажемо, ви якщо один раз поставите, два рази підпишетесь і поставите лайк, а ми так багато вам зробимо. Збід. А що, давай далі. Ого! Друга частина с- зараз вийде.